Березня. Попередження про загрози від ворога, <clears throat> як завжди. Вінницька область по 15 березня. Вiнницька область, попередження випадає, обережно тут, бачите, ударний туз випав, можуть бути якісь інциденти. Зараз подивимося, з чим пов'язані. Можуть бути, друзі, обережно. Попередження по Вінницькій області випадає. Далі йдемо. Волинська. Волинська область. 7. В Волинській області <clears throat> повинно бути все більш-менш контрольовано, таких критичних ніяких <clears throat> не випадає попереджень. Сльози випадають пусті, кордони захищені. Загально ситуація більш-менш контрольована. Є якісь проблеми з електроенергією або там щось пов'язане з електроенергією. Можуть бути якісь інциденти там. Далі не будемо розбиратись, друзі, йдемо далі. Багато питань. Так, Днiпро. Днiпро по 15. <clears throat> Днiпро. Ну тут загроза потенційна є, бачите, от зло, але воно пусте. Зло з повітря пусте, завдяки нашим військовим, значить, наші військові будуть або відпрацьовувати, або взагалі нічого не буде. Головна інформація, що зло пусте і наші військові ситуацію контролюють. Тому не нехтуємо тривогами, повинно бути все під контролем. Далі дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг по 15. Кривий Ріг. Тут більш-менш повинна бути ситуація контрольована. Тут потенційна от загроза випадає з повітря. А чим завершиться? Потенційно випадає з повітря, друзі, загроза. Ну, наче буде контрольована ситуація. Я такого суперкритичного чогось такого не бачу.
Повинно бути все більш-менш нормально. Тут випадає пожежа. Точно це не вказано, чи буде це пожежа пов'язана саме з влучанням. От, пожежна карта тут випадає. Ну, загальна ситуація повинна бути контрольована, друзі. Також бубновий туз вказує на те, що не треба нехтувати тривогами. Треба бути в безпечних місцях. Так, дивимось далі. Загально критичного не випало, значить, Кривий Ріг справляється з викликами. Так, дивимось далі. Донецька область. Донецька область по 15 березня. 7. Донецька. В Донецькій області загально також ситуацію бачимо, що контролюють наші військові. Хвороба випала пуста. Це значить, що більш-менш повинна бути нормальна ситуація. Спокійною там не можна назвати. Там випадають дуже сильні опади, якісь найближчий час, сильні опади можуть бути. І це може сповільнити якісь там <clears throat> активні бойові дії. Так, повинно бути все більш-менш нормально. Рідко так випадає на Донецьку область. Так, дивимось далі. Житомирська. Житомирська по 15 березня. <clears throat> Житомирська також випадає нормальна ситуація, контрольована. Інцидентів таких критичних не випадає. Значить, повинно бути все нормально. Закарпатська наступна. Закарпатська. В Закарпатській області можливі якісь інциденти можливі, друзі. Тут хоч бачите, тут військові наші випадають, ситуацію загально контролюють, але там ворожі очі випадають ось так. Ворожі очі загально там напруженість чогось в Закарпатській області може бути. Чогось випадає напруженість там. Ось так. Через ворожі очі. Так що, друзі, ті, хто можуть повпливати, ті, хто або може бачити, будуть якісь там зйомки якісь чи щось таке. Коротше, колаборантів цих ось так. Випадає погано. Скупчення поганої енергетики там в Закарпатській області на наступну добу випадає. Тому будьте обережні, таке рідко випадає. Там. Дивимось далі. Запоріжжя.
Можливо, якісь там місцеві, на місцевому рівні інциденти можуть бути. Так, дивимось далі. Запоріжжя по 15 березня. Запоріжжя. Дивіться, друзі, з повітря потенційна загроза існує. Вона от залишається ближче до області. Тобто від міста відтягується трохи туди до області. Ось так випадає. Ось така карта. Загально контрольована ситуація. Далі, Івано-Франківська. Одеса, мої вітання. Доброго мирного раночку. Всім привіт, друзі. Всім привіт. Івано-Франківська далі область. По 15 березня. 7. Івано-Франківське. Також загально контрольовано, акцентують, бачите, увагу, не нехтуйте тривогами. Загальна ситуація повинна бути більш-менш спокійна. Так, далі йдемо. Київська. Київська область. Київська область дуже уважно, обережно стосовно різних там заяв, повідомлень, різних там вкидів, вбросів, ІПСО і так далі. Напруженість випадає, дуже, ну, висока напруженість випадає в плані інформаційного спротиву, в плані інформаційного сприяття, ось таке. Дуже багато різної балаканини, дуже багато різного ось такого дезінформації і так далі. По області загально тут випадає ударний туз, але поряд з валетом, значить, ситуація контрольована. Наші військові контролюють ситуацію. Напруга пов'язана з цим, з якимись нагнітаннями і псошниками. Дуже уважно до інформації, друзі. Дуже уважно до інформації і різного роду поширення всяких фейків і дезінформації. Так, і Київ, місто, дивимось столицю по 15 березня.
В Києві ситуація повинна бути контрольована, по області можуть бути якісь інциденти. Будемо надіятися, що просто вказують енергетично на інциденти в області, в самої щось десь, можливо, може трапитись в області. Тут з транспортом якась пов'язана карта, тут не дуже добра. Можливо, транспортні якісь інциденти пов'язані з транспортом. Інциденти пов'язані з транспортом якимось чином. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. Кіровоградська по 15 березня. Кіровоградська область, є попередження. Є попередження, друзі, не нехтуйте тривогами. Ось так. І інформаційна якась теж напружена карта. От, можуть бути багато розпускатись різних фейків та дезінформації. Всім доброго ранку, друзі. Кіровоградська область випала в такому плані попередження. Так, Львівська. Львівська по 15. Ситуацію контролюють наші військові в повітрі. Можуть бути інциденти, якісь можуть бути. Випадає тут таке попередження, якісь інциденти можуть бути. Загально наші військові ситуацію контролюють, от, але от і інформаційні вкиди також можуть бути якісь неправдиві, і також не нехтуйте тривогами. Наче не критично нічого, бо наші військові там ситуацію контролюють, ну, можливі якісь неприємності, можливі такі. Неприємна карта вийшла. Так, дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв по 15 березня. Тут карта зла випадає, бачите? Трохи вона обтяжена ось тут дев'яткою, шісткою, трохи можуть бути якісь інциденти, друзі. Чи саме це Миколаїв? Ну, з повітря можуть бути, друзі. Тут не критично, просто карта випадає напружена. Тому обережно. Прям такого, як такого попередження не випадає, але напруга є і не нехтуйте тривогами. Ось так. На наступну добу. Загально контрольована, більш-менш без якихось там супервеликих ризиків по Миколаєву. Далі Одеська область.
Одеська область по 15 березня. Одеська. Одеська захищена, бачите, Одеса тут військові випадають, захищають. Тобто захист тут стоїть. Технічний захист, Одеса захищена, повинно бути, друзі, все більш-менш нормально. Військові діять наші. Ось так випадає, друзі. Далі йдемо. Одеса місто саме по 15 березня. По 15 березня. Також не критично, от по області напруженість є. Ця напруженість пов'язана з нашими військовими. Можливо, наші військові там будуть якось діяти або протидіяти. Ось знову випадають, бачите, по області. Тобто напруженість пов'язана з нашими військовими. Наші військові там будуть якимось чином активні і ось не в приємному плані, але загальна ситуація ними контрольована. Нічого прям такого критичного нема. Не випадає. Так, йдемо далі. Кременчук. Кременчук. По 15 березня. Також знову випадає психологічна карта така напружена. Загальних я не бачу якихось тут таких попереджень. Зло, бачите, випадає, але воно тут пусте. Значить, ситуація контрольована, друзі. Так, загально, спасибо большое, Одеса, будь ласка. Так, загальна Полтавська область по 15 березня. Полтавська область. Повинно бути все нормально. Тут захист, бачите, три короля випало прямо поряд. Значить, ситуація контрольована. Критичного нічого не випадає. Повинно бути все добре. Так, йдемо далі. Кременчук подивились, Полтавську подивились, Рівненська. Рівненська область. Рівненська. По 15 березня.
Рівненська. Також, друзі, нічого такого надкритичного не випадає. В основному розкладі, значить, потенційна тут загроза з краю випадає. Потенційна загроза — це от з краю, з кордонів. Тут вона випадає, але загально в основному розкладі таких якихось критичних надпопереджень не випадає. Так, не бачу я такого там щось супер поганого. Далі. Сумська область. Сумська по 15 березня. Сумська. Зло з повітря тут випадає з краю. Незначне, ну раз воно в основному розкладі випало, значить, там воно ще залишається без змін поки. Але наші військові тут випадають, захист від наших військових. Вони відділяють Сумську область від бункерного. Критичного немає нічого, зло з повітря випадає, особливо там з краю. Значить, друзі, не нехтуємо тривогами, поки що трохи якби легше стає, але без таких критичних якихось, знаєте, таких серйозних масштабних змін. Ще ситуація напружена. Так, всім добрий ранок, друзі, хто тут в чаті пише, всім привіт. Зараз я, хто питав там по питанням, по вашим питанням, ви можете зараз доєднатися до Telegram-каналу і під вечірнім постом, який я пишу про вечірній стрім, під ним в коментарях в Telegram ви пишете свої питання, і ми їх розглядаємо. Це для того, щоб не загубились в коментарях питання, пишете під вечірнім постом своє питання, і вони тоді зберігаються в одному місці, і так їх менше шансів, що я загублю ці питання. З посилання я ось вам скинув на Telegram-канал. На Telegram-канал, друзі, і ось на чат до Telegram-каналу. Ще одне посилання. Перше — це Telegram-канал, другий чат до Telegram-каналу. Ой, друзі, так, секунда. Ось так. Хто не доєднаний, будь ласка, підписуйтесь. Підписуйтесь також, хто попав на канал, на мій канал, ставте лайк, не забуваємо, друзі. Всім дякую. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Саме місто Суми. Дивимось. Місто Суми по 15 березня.
Тут з повітря, бачите, загроза випадає, але вона тут випадає пуста, значить, серйозних таких от якихось інцидентів бути не повинно. Бути не повинно. Дивимось далі. Тернопільська. Тернопільська область. Тернопільська також випадає попередження. Західна Україна, щось бачите, там і Львівська, і Тернопільська випадає попередження. Будьте, друзі, уважними. Наче не критично, але от, наче не критично, як для всієї України, а для Тернопільської області може бути і неприємно дуже, тому треба бути обережними. Розбиратись зараз немає часу з кожною областю. Їх багато, друзі, я один. Так, дивимось далі. Хмельницька. Загальна отака картинка. <clears throat> Дивимось Хмельницька область на наступну добу по 15. Хмельницька область захищена. Захист випадає Хмельницької області. Критичних попереджень не випадає. Тут сльози випадають, карта сльоз. Ну, воно тут не має такої сили, бо основний посил тут захист Хмельницької області. Під захистом. Харківська область далі, друзі. Харківська по 15 березня. Зло пусте, ситуація контрольована. <clears throat> Ось так. Орки далеко, як і в фізичному плані, так далеко, вони вже дуже далеко від Харківської області. В плані ось цих воєнних своїх там потуг, воєнних там якихось там спроб, вони вже віддалились на дуже високу, дуже велику відстань від Харківської області. Так, це з точки зору вищих сил, бачите, через карти. І ще значить, що вони ідуть і будуть іти в фізичному плані, уходити. Не буде їх там. Ось так. Починається, друзі, ось така. Починається в найближчий час починається, друзі, більш-менш стабілізація в Харківській області там. От. Загально на наступну добу ми дивимося. На наступну добу зло пусте, повинно бути все під контролем. Так, і саме місто Харків дивимось. Саме місто Харків по 15 березня.
По Харкову обережно. По області випало загальний такий розклад. По Харкову є попередження, друзі, треба бути уважними. По самому Харкову напружено. Загально ми дивились як на область, то в області вкажуть, що рашисти з Харківської області, вони вже на таку відстань ментальну, відстань енергетичну, відкинуті настільки, що вони вже недосяжні там і будь-яких перемог. Але по Харкову таке попередження ще випадає, друзі. Зараз треба бути обережними. Ми ще наприкінці стріму подивимось загальний розклад, щоб розуміти, наскільки реальні ці в плані обстрілів інциденти. Там, де ми бачили, бо випадали тузи не на одну область, на багато областей. Загально подивимось ще. Далі у нас Херсонська область. Херсонська по 15 березня. Дивіться, друзі, Херсонська область знову ж таки. От багато останніх розкладів, які ми робили по планам ворога, ну, в лапках планах ворога, ми бачили, що скоро повертається додому. Там скоро, там скоро. Хто пам'ятає, друзі, той, хто дивиться, точніше, постійно на мій канал, той пам'ятає. Неприємності відтягуються до лінії фронту. Загально Херсонська область скоро повертається додому знову. Знову тут така карта випадає. Ось так. Тому чекаємо. І чекаємо гарних новин. І Херсон. Дивимось, місто Херсон на наступну добу по 15 березня. Місто Херсон. Місто Херсон все ж таки тут випадає з повітря зло. Випадають біля військових труться якісь жінки, зрадники, виявляють, винюхують там щось біля військових. Треба бути дуже уважними до якихось там жіночок, які труться біля військових, або там можуть бути замічені от зло, пов'язане з спостеріганням за нашими військовими, ось там. Особливо жінки.
Але все одно воно пусте, значить, або їх піймають, або вони нічого не побачать, або по ним там може і прилетіти навіть. Отак. Ось основний по Херсону такий попередження. Ось так випало, бачите? По-різному випадає. На Херсон сьогодні так. Так, дивимось далі. Черкаська область. Черкаська. По 15 березня. Черкаська. Контрольована ситуація, не нехтуйте тривогами. Тут, бачите, з повітря загроза випадає, значить, не нехтуйте тривогами. Загальна ситуація повинна бути контрольована. Суперкритичного не випало, потенційна загроза з повітря є, тому треба бути уважними, друзі. Так, дивимось Чернівецька. Чернівецька. По 15 березня. 7. В Чернівецькій області більш-менш ситуація спокійна повинна бути, нічого такого поганого не випадає. Чернівецька область нормально випадає. Чернігівська. Чернігівська по 15. Чернігівська. Можуть бути якісь інциденти от ближче до кордонів, бачите, до краю області. Там можуть бути якісь інциденти. Ну, вони пов'язані більш з балаканиною, з плітками, з злими чутками. Ось таке. З таким пов'язано. Військові контролюють нашу ситуацію. Ось таке. Балаканина, роздмухування, якісь там, можливі якісь там провокації, плітки, чутки, ось таке. Нічого там суперкритичного не випадає. І дивимось місто саме Чернігів. Чернігів. 7. В Чернігові отут випадає, бачите, попередження, зло удар випадає, треба бути уважними. Ну, знову ж таки, акцентують більш або передмістя, або область, або края області, щось з цим пов'язано. Напружена якась доба, щось випадає. Зараз ми, друзі, дивимось з вами по багатьом областям. Напруга така є. Дивимось загально по Україні по 15 березня. Загально по Україні.
Загально по Україні випадає ситуація більш-менш спокійна. Що це значить? Більш-менш спокійна, друзі. Значить, що ситуація контрольована. От. Це по-перше. А по-друге, тут випали з краю удари, все-таки, бачите? Це або кінець наступної доби, або ось області, які прифронтові, які найближче до лінії фронту або кордону. Там можуть бути якісь інциденти пов'язані. Тут, бачите, випав все-таки цей туз ударний. Бачите, тут можуть бути на прикордонні якісь інциденти і ось такі, хто недалеко до фронту, області, які прифронтові там. Ось так, друзі. Напружена доба, треба бути уважними, обережними. Загально ми бачили, що повинні наші справлятися військові, але ми не нехтуємо тривогами, друзі. Ці подонки можуть щось там робити наступну добу. От. Ну, критичного нічого не випало, тому що наші військові відпрацьовують, але все одно. Будь ласка, друзі, подивились ми на наступну добу, будьте уважними, обережними. Україна переможе і нічого там вони не зможуть зробити, навіть якщо вони там і щось будуть запускати там на наступну добу, наші будуть справлятися, друзі. Але, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких. Ми з вами ввечері зустрічаємось. Всім дякую, хто заходив, дякую за перегляди, дякую, хто не